Так?
Да.
До п'ять чотири. Прекрасно. Все. Значить, у вас є, я вислав вам е, книжечку таку, де штампи для обрізування облою. Зараз давайте, може, це посунути. Згідно розробленої технології, читаю, вибрати із ряду типових конструкцій штампів обрізання облою чи для обрізання облою пробиття перемички, поєднаної чи е, послідовної дії. По-моєму, я говорив вам, і ви, мабуть, це знаєте, що ми, оскільки у нас масове або крупносерійне виробництво, у нас буде поєднаної дії, щоб за один хід преса обрізного ми і обрізували облой, і пробивали перемичку. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, мовчите. Вибрати і обґрунтувати низьку чи високу нижню плиту. Думаємо, думаємо. Е, якщо, ви знаєте, що в нижній плиті є отвір, де куди падає пробита перемичка, а по центру преса є отвір, куди падає пробита перемичка. Зрозуміло. Якщо наша перемичка більше, ніж провальний отвір в пресі, то ми маємо зробити високий башмак, щоб там було, ну, та частина штампа, де матриця, а під ним таке вигрібне вікно називається, насквозь отвір такий. Якщо є можливість подивитися, подивіться. Зрозуміло. Я не можу це вивести на екран, але воно у вас є, ви ж пам'ятаєте, да? Оце посилання, оце сім один, бачите, сім і десять і сьоме джерело. Щоб ви знайшли цю книжечку, ну, штампи для обрізки, по-моєму. І пробиття я такий бачу зовні, немає, воно на кафедрі осталося. І там ми вибираємо, чи високий, чи низький. Це зараз ще раз від чого залежить. Якщо пробита перемичка у вас менше, ніж отвір преса, стоп, а ми ще ж не вибрали зусилля преса. Вибрали, вибрали ми прес, да, з вами? Пам'ятаєте, одна десята від цього.
Да.
Все. Значить, ви там, де є, там посилання скрізь у мене є, ви, будь ласка, подивіться провальний отвір. Зрозуміло. І зразу, чи, чи такий у вас, чи високо, високий башмак, чи низький башмак. Це е, п'ять чотири два. п'ять чотири два. Зрозуміло. п'ять чотири три.
Ну, це вже описати роботу штампа. Описати роботу штампа. Ви оцей штамп берете, і для того, щоб далі креслити його елементи, як він працює. Да? Куди ви кладете облої, що до чого. Но ми для цього маємо вибрати, е, є дві <clears throat> схеми послідовно суміщеної дії, е, коли за один робочий хід ми всі вибираємо цей прес. Тяги, прес кажу, цей штамп вибираємо. Є і в курсі у нас, е, почекайте, почекайте, що на формі проекту? А, тут просто це все описано і все. Посилаючи накреслення специфікації, детально писати є. Накреслити компоновку штампа, о, пуансон, матрицю, пришивач зйом, пришивач зйомник, за якою розрахувати висоту пуансону і виштовхувача у штампі, да, виходячи з закритої висоти пресу. Прес є, закрита висота є у вас, і в крайньому нижньому положенні ви малюєте, і е, це в курсі є. Відкрийте курс, і там штампи суміщеної дії. І там дуже красиво. Ну, давайте я можу відкрити, щоб вам не то. Відкриваємо, ні? Курс. Тому що тут все, і все, бачите, далі вже опис іде. І це все, що стосується штампа. Давайте я, мабуть, включу курс. Ми знайдемо цей розділ, і ви згадаєте, про що йде мова. І все. А далі то вже білетристика, експлуатація штампів, стійкість, це все і без мене можна зробити. Тобто, ну я тут при вас, якщо треба, як оформляти проект, то все десяте. Так що ми підходимо до кінця. От оставили штамп для обрізування облої. Е, у вас, ви можете подивитися курс, посібник зараз, чи ні?
Да.
Можете, включіть е, штампи для обрізування облою. І там красиво, я пам'ятаю, схему я малював, три позиції такі. А, а я, стоп, я сам, давайте, хочете ви, а я зараз е, все-таки знайду її і включу сюди. Ну, щоб всі бачили, що ми це мучимося. <clears throat> Зараз, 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 зараз.
Зараз я включаю. Я не знаю, чи це, а це без, без цих. Ну, все одно найдено. Калібрування. От подивіться, чи бачите ви зараз? Ви чуєте мене чи ні?
Да.
Бачите на екрані, що
Да.
Бачу.
бачите, да? Оце один, один варіант штампу. Оце послідовної дії штамп, просто нагадую вас. Розумієте? От зараз давайте самий прості, найпростіший штамп є. Це пробиття перемичок у нас. Так, знімачі це окремо. Пішли до суміщених штампів. Ото перший штамп. Це послідовної дії. Отут пробивається на цій позиції, пробивається е, отвір. Перекладає, ні, ось обрізається облой.
Виталий Вадимович, извините, что вас перебью, а штамп, который чертить, мы же один забираем или нам дает его именно руководитель?
Ви чертіть, ласточка, чертіть, не, не буду, так як написано в методичці, ви робите ксерокопію штампа, вкладаєте в цей, розумієш мене, ви будете креслити тільки робочі елементи штампа. І це у вас там написано. Значить, давайте закінчимо з цим.
Не-не, а вопрос только в том, а какого штампа? Их же ж три вот, например, вы дали.
А так зараз, ні, а все це буде затверджувати керівник. Тут два, от зараз побачиш, дивись. Значить, оце послідовної дії, ну це в серійному виробництві. Це від зверху на е, штамп. Колоночки, бачите, да? Тут обрізається облой, ну сама простенька е, якась форма виколу. А тут пробивається перемичка. От сюди обрізали, ви зрозуміли, да? Облой, виняли, поклали сюди, все, перемичку пробили і зняли наш викол готовий. Але оце цікавіший, да? Послід... Оце, то послідовної дії. А це суміщеної дії. Це суміщеної дії. Що? Е, а ну почекайте, там далі ще один має бути. Ні, тут чомусь немає розрахунку. А, ось о, красавець. Страшно люблю оцей, оцей розрахунок. От будьте уважні. <clears throat> Обрізна матриця, всім видно, да? Пунктиром я намалював, як ви поклали, пунктиром оце, поклали ваш викол. Зрозуміло, поклали його. Пуансона ще немає. Включаєте педаль там чи що, чи дві кнопочки, і йде, опускається оце пуансон. Оце пуансон. Він тисне. Бачите, де я показую на цей пунктир? І проштовхує його вниз. Чи розумієте ви, да? Проштовхує вниз. Обрізається облой, а викол ваш опускається і опирається на що? На пробивач, який стоїть тут, стоечка, де показана. А, Господи. Все. Одну секундочку, телефон. Слухаю вас. Алло. Привіт, хто це? А, вже у мене лекція, лекція йде, пізніше, добре? Давай, я наберу тебе. Браття дзвонить. Це дуже важливо. Ми розбирали це на лекції, і все-таки давайте згадаємо. Значить, пуансон осюди вперся, проштовхує, опускається вниз ваш викол, обрізається облой, облой остався тут, він опустився і ліг на перемичку. Розумієте? Але робочий хід продовжується, пуансон штовхає його, і що виходить? Уже В, Б, оце, розумієте, да? Коли обрізаний облой, це Б. Ще раз, А лежить, Б обрізаний облой, а В вже і пробита перемичка. Дивіться, перемичка осталася на прошивачі, ви зрозуміли мене, да? Красота яка. Осталась вона тут, а він опустився вниз. О! Так оце положення, це закрита висота преса. Це низ, куди опустився ваш поковзень і ваш пуансон. Оце В. Що виходить? Обрізана перемичка. Ви зрозуміли, да? От перемичка осталася, а ось ж де, де була перемичка. От скільки він пройшов, перемичка осталася на виштовхувачі. Наша задача буде, щоб виштовхнути її. Все. Так як розраховується е, висота пуансона? Оцього. Прокреслюється в крайньому нижньому положенні. Тобто оце саме головне. Оце ви всім маєте, ну не помучитися, а опанувати це. Олівцем, ну, прямо, чернеточку, не малювати спочатку це, що ви поклали. Тоді прималювали пуансон, проштовхнули, обрізався облой, оце він, Б, бачите, да? Б, да? А тоді Б, чому Б? Лягла перемичка, лягла на наш прошивач, він стоїть знизу.
Чи розумієте ви мене? Ну, хорошо, я розкажу, а тоді не зрозумієте, я ще раз розкажу. Так, і тоді пуансон ще рухається вниз, остається на прошивачі, перемичка осталася. Ось, ось це місце, бачите, да? Наскільки воно вже прийшло. Осталося. І все, це крайня нижня точка, де знаходиться ваш викол. А це ми вже прималювали виштовхувач. Чого? Знака. Виштовхувач штампа. Оце виштовхувач. Стандартний блок є там. Ви його перекреслювати його не треба, він стандартний, вони є це стандарти в усіх цехах, це все робиться. Ви що, що міняєте? Висоту пуансону і висоту виштовхувача. Де ви їх візьмете? У вас є закрита висота, бачите, ось аж закрита. Чи зрозуміли, да? І ви сюди вписуєте ваш пуансон, да? Це ваш викол, і це ваш виштовхувач в нижньому положенні, а це задано пресом. Все. І ви то, що вам треба розрахувати, в основному, це, ви зрозуміли, це і, і, які робочі деталі ви будете креслити? Матрицю будете креслити, пуансон, і виштовхувач, і прошивач. Стояк теж, тому що він у кожний раз він свій. Ще раз, береться стандартний блок, ви зрозуміли. А ви, конструктори на заводі, а ви креслите цю, цю деталь, пуансон, матрицю, да, прошивач, стояк отут є стояк, ну там він є на, на, на цьому. І визначаєте величину, висоту, це змінна висота і це змінна висота. Все, оце всі розрахунки.
Е, давайте, може, перезайдемо, тому що там менше хвилини залишилось.